З початку війни Україну залишило майже вісім мільйонів громадян. чотири і вісім мільйони громадян зареєструвалися в Європі для отримання тимчасового захисту. І це в основному молоді працездатні люди. Тому вже сьогодні необхідно думати про те, як після нашої перемоги забезпечити молодь на підприємствах робочими місцями з гідними умовами праці, а також стимулювати повернення з-за кордону наших працівників. І для цього відкриваються можливості саме в колективно-договорному регулюванні. Можна, наприклад, запропонувати в колективному договорі передбачити взаємні зобов'язання сторін щодо підтримки молодих працівників. І, зокрема, такими заходами можуть бути організація наставництва на підприємстві для професійної адаптації та сприяння професійному розвитку молодих працівників. Крім того, можна передбачити механізми взаємодії роботодавця з навчальними закладами щодо укладення договорів про проходження працівниками додаткового навчання, або, наприклад, сприяння молодим працівникам у продовженні професійного навчання без відриву від виробництва, у тому числі або шляхом співфінансування чи надання безоплатної позики на таке навчання. Крім того, можна визначити умови щодо підтримки молодих працівників у забезпеченні їх житлом, наприклад, надання службового житла або надання компенсації за оренду житла, або безпроцентної позики на будівництво або відновлення житла, пошкодженого під час бойових дій. Головне, що цю роботу щодо підтримки нашої молоді необхідно розпочинати